Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу представити новиночку своєї колекції. Це плуері Надія. Приїхав уже, пару плодиків навіть впало. Я думаю, якраз прийшов час їх вже спробувати і вам показати. І ще у мене тут є ось такий єдиний плодик. Минулого тижня було два плодика. Це плумкот Спрінг Сатін. Теж візуально він вже м'якенький. Тиждень тому його спробував. Ось, одразу зірвався, вже м'якенький. І зараз ще вирву якийсь плодик Надії, який м'якенький. Ну, мабуть, мабуть, навіть цей. Ось так ось вони виглядають. Навіть вже почав, чи він чимось пошкоджений Надія. Зараз спробую. М. Супер штука. Це дійсно щось новеньке. За соком, як видно, дуже багато. І смак дуже солодкий, дуже-дуже солодкий. Такий я навіть, ну от я вже скільки спробував диплоїдних слив, але такого ще не було. Ось так виглядає кісточка. Дуже маленька, не відділяється, але за смаком супер штука. Ось так виглядає Спрінг Сатін. Я тиждень тому зеленого його спробував, то воно наче й не відчувалося опушення, але було таке відчуття, наче якогось кота облизав. Потрібно все-таки, я думаю, гарненько його обтирати. Зараз спробуємо. М. Теж дуже смачна штука. Такий смак якийсь, як і чимось, можливо, і Black Ember нагадує. Не знаю. Як перестигша диплоїдна слива.